Добрий день. Сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки рейду російських добровольців на території Російської Федерації. Але у своїй передачі я буду спиратися на інформацію російських спеціальних і силових структур. Так би мовити, заглянемо за шпарину, то є за поребрик. І почати я хотів би з подій, які відбулися на цьому тижні, а саме участь російського диктатора Путіна у засіданні колегії ФСБ. Варто говорити про те, що під час колегії, яка, до речі, відбулася 19 березня, запам'ятайте цю дату, Путін значну частину свого виступу присвятив подіям якраз Російській Федерації, Білгородській і Курській області. Причому акцент він робив якраз на зусиллях Федеральної служби безпеки щодо знешкодження російських добровольців. І далі пряма мова російського диктатора. Я прошу, тому що це завжди було в нашій історії, не забувати, хто вони такі, виявляти їх поіменно. Ми каратимемо їх без терміну давності, хоч би де вони не перебували. Я нагадаю, на боці України воюють кілька добровольчих формувань, складених переважно з громадян або вихідців Російської Федерації. Зокрема, це Легіон Свободи, Російський добровольчий корпус і, відповідно, Сибірський батальйон. Протягом останніх тижнів ці підрозділи проводили активного характеру операції на території Російської Федерації. Але цікавити нас буде з вами чисельність російських добровольчих формувань. Причому будемо за основу брати ті дані, які озвучені були як самим російським диктатором, так і відповідно представниками силових структур. Почнемо. Я не випадково акцентував вашу увагу на подіях 19 березня. Бо напередодні Путін заявив про те, що загальна чисельність чотирьох російських формувань складає 2,5 тисячі осіб. Про це він заявив 18 березня у своєму передвиборчому штабі. Знов-таки я процитую російського диктатора. Поки ці покидьки воювали на боці нацистів, зараз є такі ж самі люди, які воюють на боці неонацистів. І кілька груп, загальна чисельність 2,5 тисячі. Їх зараз, як м'ясо, кидають на м'ясні штурми держкордону. Втрати у супротивника дуже великі цих добровольців, в лапках, звичайно, у розумінні російського диктатора, втрати до 800 осіб з усіх, заявив він. 2,5 тисячі загальна чисельність російських добровольчих формувань.
18 березня. 19 березня Путін закликає ФСБ негайно почати активні оперативні заходи щодо ліквідації учасників російських добровольчих формувань. Чому я акцентую на цьому увагу? Бо, власне, після виступу Путіна на засіданні колегії ФСБ з'явилася інформація, яку озвучив міністр оборони країни-окупанта Шойгу. Знов-таки зацитую мовою оригіналу, щоб нас не звинувачили в тому, що це українське ІПСО. Наиболее активные действия велись в районе населенного пункта Козинка. Все атаки противника были успешно отражены, он отброшен за пределы российской территории. При этом потери на данном направлении действия группировок прикрытия госграницы за 8 суток боевых действий составили более 3500 человек, а точнее 3501 человек. Из них 790 безвозвратные потери. Але виникає тоді питання, а як же бути з кількістю особового складу російських добровольчих формувань, яка була озвучена Путіним, 2,5 тисячі. 18 числа він називає цю цифру, а вже 19 числа міністр оборони Російської Федерації звітує про те, що Збройні сили країни-окупанта знищили 3,5 тисячі. Погодьтеся, якось дивно виходить, а де тоді взялася ще тисяча? Тут виникає питання, або Шойгу не був поінформований про виступ безпосереднього керівника, або це вчергове ляп міністра оборони Російської Федерації, який свідчить про повну непоінформованість, ба більше того, відверті потьомкінські деревні, які він раз по разу демонструє під час своїх виступів, апелюючи до втрат Збройних сил України. Я нагадаю, товариство, прес-конференцію підлеглого міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Мовиться про прес-конференцію Конашенкова. 9 березня 2022 року Конашенков заявляє, що до початку спеціальної військової операції у ЗСУ нараховувалося до 250 літаків і гелікоптерів у робочому стані. 250 на початок спеціальної військової операції. А вже 23 лютого 2024 року Конашенков, цебто Міністерство оборони країни-окупанта, звітує про те, що всього з початку проведення спеціальної військової операції знищено. І тут увага, товариство, 572 літаки та 267 гелікоптерів. Йой, що відбувається, товариство? Виявляється, що на початок СВО у нас було 250 літаків і гелікоптерів, а вже за 2 роки Російська окупаційна армія знищила тільки гелікоптерів 267 і плюс ще 572 літаки. Це, до речі, лапатним, які будуть писати коментарі з приводу того, що Збройним силам України передали таку кількість літаків і гелікоптерів з усього світу. Я нагадаю, питання передачі F-16 досі стоїть фактично на паузі. Ми їх побачимо тільки в 2024 році. Оце показово. Показово те, що люди апелюють цифрами, як то кажуть, як циган сонцем жонглюють. Але, як то кажуть, Шойгу не вперше підставляє російського диктатора. Давайте аналізувати далі російські ЗМІ і повідомлення про бойові дії безпосередньо на території Російської Федерації. Нас знов-таки будуть цікавити і подальша інформація щодо кількості втрат особового складу російських добровольчих формувань. Цитую російський телеграм-канал. До речі, один з найбільш таких популярних серед так званої Z-пабліки, старший Это. Во-вторых, это важнейший итог. Соотношение потерь разнится на несколько порядков. Ну, тут зрозуміло, що втрати російських добровольчих формувань, вони взагалі не йдуть у порівнянні з втратами російських окупаційних військ. Але ми відволіклися. Давайте до фактів, які, на думку воєнкора, свідчать про відповідно високий рівень втрат російських формувань добровольчих. Я не буду конкретизировать, но за всю битву наша армия потеряла меньше бойцов, чем погибло гражданских в ходе варварских обстрелов Белгорода. І тут основне. Увага, товариство. Противник, в свою очередь, потерял больше тысячи голов убитыми и ранеными. К тому же для него еще ничего не закончилось. Тисячу вбитими і пораненими. Причому ця заява була опублікована після вже даних, які оприлюднив міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Погодьтеся, 3,5 і тисяча якось трохи відрізняються цифри, причому не на користь російських ідіотів, які намагаються створити картину героїчного протистояння регулярної армії з добровольчими формуваннями, які воюють на боці України. А тепер давайте подивимося, що повідомляють російські пабліки про сам характер бойових дій на території Білгородських і Курських областей. Там є про що поговорити, шановне товариство. Але ми будемо спиратися виключно на інформацію російських пабліків. Знов таки, перепрошую, у поглядацької аудиторії, але я буду цитувати мовою оригіналу. Так воно, як то кажуть, краще дійде до кінцевого, так би мовити, споживача, а саме зомбованих росіян. Цитую. По тем, кому удалось заскочить и засесть в домах, работают танки и прилетают фабы. Фабов наши ВКС не жалеют. Если кто-то думает, что тут идет операция по уничтожению очередной ДРГ, то вы глубоко ошибаетесь. Здесь идет полноценный общевойсковой бой с применением артиллерии, авиации и тяжелой техники, который ничем не отличается от боев, которые шли в Запорожье. К сожалению, от Козинки уже практически ничего не осталось. Ну, цікава <clears throat> інформація, але зверніть увагу, фабів вони не шкодують. Причому не шкодують фабів по населеному пункту, який розташований на території Російської Федерації, не на території України. Не мовиться навіть про ті звірячі обстріли Сумської області, які фактично створюють випалену землю. Не мовиться навіть про ті варварські обстріли Сумської області, які перетворили українську землю на фактичне згарище. Але давайте подивимося, куди ж летять фаби. Я не випадково процитував російське перше джерело «Фабов не жаліємо». А виявляється, фаби летять навіть не по селищу Козинка, що досить примітно. Российский бомбардировщик уронил ФАБ на село Замостье, недалеко от Грайворона, пытаясь сбросить его на диверсантов в Козинке. Уронил. Вчергове. Несанкціонірований сход на цей раз вже фабів. Уявляєте, такий собі подарунок на голову москалям прилетів від ВКС Російської Федерації. Хотіли вдарити по Козинці, а влучили по Замостю. Ну, ви знаєте, це в традиції росіян. Я нагадаю, он шел под Одессу, а вийшов к Херсону. Тобто нічого не помінялося за 100 років. Ну, хотіли вдарити по Козинці, не вирішили, та керосину шкода, давай бахнемо куди-небудь вже. Все одно відзвітуємо про успішний бойовий виліт. І тепер далі, що вони повідомляють, шановне товариство. А далі повідомляється про те, що к тому же это далеко не единственный ФАБ, упавший в этом районе за последние дни. Крапка. Навіть не трьохкрапка.
Я не випадково цитував мовою оригіналу. Це, власне, росіянам для розуміння, звідки беруться жертви серед цивільного населення російської Білгородщини і Курщини фабами, які летять незрозуміло куди. Для чого? Для створення картинки масових жертв серед цивільного населення. Так виявляється тоді, що Російська Федерація фактично на своїй же території відзеркалює той характер бойових дій, як і в Україні. Під ударом опиняється в першу чергу місцеве населення, яке і стає заручником проведення оцих військових операцій, а потім російський диктатор або вічно молодий, вічно п'яний Дмитро Медведєв, хильнувши півлітра оковитої, буде розповідати про те, що внаслідок обстрілів Білгородської області з боку України загинула велика кількість цивільного населення. Ба більше того, це будуть подавати як військовий злочин з боку Збройних сил України. Будуть намагатися на міжнародній арені використовувати відповідно риторику щодо порушення Україною правил норм і ведення військових дій, звинувачуючи нас у невибіркових ударах по цивільному населенню на території Російської Федерації. Оці повідомлення, вони є фактично вироком російській окупаційній армії, причому окупаційній не тільки на території України, але й відповідно на історичних українських землях Білгородщини і Курщини. На сьогодні у мене все. Тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті. І закликаю вас, товариство, підписуйтеся на мій YouTube канал Код 4.5.0, коментуйте і поширюйте це відео. Дякую за увагу.